Справжній діамант. Ей, хлопчику! Покликав один інженер худенького підлітка, чистильника взуття на багатолюдній вулиці Нью-Йорка. Почисти мені черевики. Хлопчик, не поспішаючи, підійшов, поставив свій ящик на землю і вже хотів почати роботу, коли підбіг його товариш і лагідно сказав: «Джиме, дозволь я почищу черевики, а ти тим часом посидь, відпочинь». Інженер обурився і різко сказав другому хлопчикові: «Іди геть звідси». О, пане, ви, мабуть, не знаєте, що Джим цілий місяць хворів. Він лежав у лікарні, і йому шкідливо перевтомлюватися. Я хочу йому допомогти. Ми всі допомагаємо йому, коли ми не маємо роботи. Це правда, Джиме? Запитав інженер. Так, відповів, підводячи своє бліде личко хлопчик. Якщо ви дозволите. Добре. Значить, ти говориш, що ви допомагаєте Джиму? Звернувся інженер до старшого хлопчика. Так, пане, коли ми не маємо роботи, то допомагаємо Джиму, адже він ще слабкий. А яку частину ви берете собі за допомогу? Запитав чоловік. Що ви хочете цим сказати, пане? Запитав хлопчик. Я запитую, скільки Джим повинен віддавати вам грошей за вашу допомогу. Ні, такими нечесними ми ніколи не будемо, рішуче відповів хлопчик. Значить, все віддаєте? Хотіли б ми бачити того, хто міг би привласнити гроші хворого товариша. Черевики були вже начищені як слід. Інженер заплатив 50 центів замість 40, говорячи: «Ти добрий товариш. Візьми собі 10 центів, а решта хай буде Джиму». Цього я не можу зробити. Ви його клієнт. Ходімо, Джиме. Віддаючи товаришу всю суму, хлопчик, як вітер, понісся далі шукати клієнтів. Справжній діамант, подумав інженер. Не чекав я зустріти тут хлоп'ят, у яких під забрудненими курточками криються гарячі й благородні серця. Зовнішній вигляд часто оманливий. Мабуть, небагато знайшлося б гарно вбраних, чистеньких і благополучних хлопчаків, котрі змогли б проявити стільки благородства, скільки цей бідний хлопчик, чистильник черевиків. Тому дивися на серце, а не на одіж. Людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Перше царств 16:7.